Ось такий гарний день сьогодні, жовтень, 17, -те. Уже листя починає жовтіти на березах. Осінь набирає обертів. А я трішки зробив роботи і хотів вам показати та розповісти, що нарешті мені вдалося завершити те, що запланував в цьому році, а саме зробити ось тут фасад, щоб більш-менш гарно все виглядало. Все до кінця зашити гарно деревом. Зробити сходи відповідно. Також зробив ось от так, цеглою обклав по кругу будинок. Воно просто гарніше виглядає. Немає тії дирки знизу, ще б в ньому не хотілося закладати, Просто гарніше виглядає. Все робив сам, відповідно, трішки зайняло часу. Однак мені результат подобається в цілому і сходи теж. По сходам ще трішки підеться доробити дещо, але ще їм треба трішки досохнути. Дочекаємося, десь має бути скоро бабуне літо. І тоді вам покажу, що зроблю. В принципі, навіть ось такий формат мені подобається. Ось так будинок виглядає, лавка що можна вже навіть присісти, якщо десь працюєш на вулиці. Теж класно. До речі, можу показати ось фарба сама. Вона буде вулична. І на свій черік вам покажу. Фарба, до речі, дуже класна, вже перевірена часом. Користуємося саме цим виробником більше вісьми років. Я знаю, про що я говорю. При умові дотримання усіх технологічних умов, які необхідно. Фарба дуже стійка до зовнішнього використання, зовнішніх факторів, коли дощ, мороз. Дуже гарно вона себе зарекомендувала. Далі з, з цієї сторони теж уже окультурив, Можете побачити, так само зробив цеглою гарненько, зробив по типу клумби перед будинком. По цій межі, звісно, буде у мене ще паркан. Можливо, в цьому році почну, якщо деревина доїде, має досохнути. Ну і ось ця річ, вона вже переїде туди, в ту сторону. І ну, з землею я ще поки не спішу, бо, можливо, десь мені потрібно буде десь підсипати. Хотілося б, звісно, її звідси забирати, однак її забирати не буду. Але, власне, хотів саме розказати про зовнішній вигляд. Тому що ось вже будинок в принципі, набрав того вигляду, як він має бути. Звісно, ще буде потребувати певних робіт тут окультурення. Можливо, з часом бруківка, а можливо, не буде. Щось придумаю, це вже з часом побачу. Але в цілому будинок став виглядати як на мене краще. Звісно, хотілося б почути ваші думки, що ви на рахунок цього скажете, наскільки воно гарно, негарно. Звісно, те, що робиш сам своїми руками, воно ще приносить набагато більше задоволення не тільки естетичного, але і морального. Тому можете оцінити зовнішній вигляд. Буду вам вдячний за те, що ви скажете свої наскільки вам подобається, не подобається. Поки ось так. Думаю, що сам будинок. Вже як він виглядає, в принципі завершено. Звісно, ось цей формат тут щебен, я ще побачу, що буде, але це з щас. Е, можливо, ще згодом придумаю формат, де сушити прання, білизну, все інше. Ну, поки ось такий формат для дружини резинками, щоб не зносило. Не хочеться теж натягувати різного роду, самі розумієте, що дроти, шнурки, щоб воно висіло, теж воно вигляду немає. Згодом придумую, як його правильно зробити, поки прикрутив до будинку ось такі скоби. І відповідно за допомогою резинок можна кріпити, щоб вітер не зносив. В планах дофарбувати. Ще сам навіс. Це погоду треба пару днів, щоб висохло тоді буду фарбувати. Ну, ось так. Ось такий вигляд зараз все є. Все робив власними руками. Фактично ні, ніхто не допомагав. І мулував, і заливав, і обкладав, і всипав, і все інше. Я думаю, ви зможете оцінити в плані того, як воно було як воно стало. Власне, на цьому буду завершувати відео. Звісно, вас, звісно, з вас вподобайка, коментар, поділіться каналом. Всім мирного неба а все, буде Україна!